Шановні колеги, сьогодні я попробую себе в ролі кілера на Nexus R P. Цієї роботи на сервері немає, я її придумав сам. І з того на диво щось вийшло. Швидесенько спустилися вниз під відео і підписалися і вліпили ту курва вподобайку. Я стараюся, роблю контент, трачу час, йоп твою мать, а ви не підписуєтесь. Це обідно, друзі. А якщо ви давно хотіли пограти на українському РП сервері, Nexus R P чекає саме на тебе, хлопче. А? Що? Що баба не чує? А, говорите, що впадло фармити гроші на якусь дішманську тарантайку, хочете ладну машину або якусь квартирку, то вводьте промокод ARTEKO, він дасть тобі тридцять тисяч долярів і золоту віпку при досягненні п'ятого левела. Бажаю вам приємного перегляду, беріть щось погризти, бо буде дуже цікаво.
Know that time can heal all, but how much time till we fall? It's
Давайте розкажу, як ця ідея взагалі прийшла мені в голову. Я катався по серверу, і тут мене взяли і розстріляли до холєри мами. В мене в голові загорілась лампочка, і я подумав, чому б не робити так само, тільки вже курва за гроші. І по РП, щоб не відкинули в деморган на пару годин. Я спитав адмінів, чи таке можливо, вони сказали, що так, але треба відігрувати РП, а не просто херачити як попало за п'ятсот баксів. На наступний день я сів і почав думати, що ж курва почати. Для початку хорошим рішенням було розпіарити свої послуги в Діскорді Nexus R P. Старався красиво все оформити для того, щоб привернути побільше уваги. Тут мені написала перша людина, яка була зацікавлена ціною вбивства. В той момент я зрозумів, що треба купити зброю, броніки, запивку і ще інше спорядження для успішного виконання завдання. Я купив карабін, револьвер і, звісно, патрони до кожної зброї. Брав скільки влізе, а також мав з собою два бронежилети, які могли мене врятувати в тяжкій ситуації, хоч я і старався працювати незамітно. Вроді все, що треба було, я купив, можна і курва починати виконувати завдання. А, забув сказати, що момент, коли я працював кілером, були зняті досить давно. А, просто тільки зараз руки дійшли до цього. І ось перше моє завдання.
У нього I D триста тридцять сім, а в ім'я Сашо е, і фамілія Кочетков. Він е, плюс-мінус зараз повинен бути в порту брати собі фуру.
В порту, виходить, так?
А, да, да, і він ще на синій бехі типу, буде мати.
Синя беха, яка модель, яка модель?
А за триста шістдесят тисяч, по-моєму, там.
Все, зрозумів, в порт.
Ну,
Я їду, можемо бути на зв'язку?
він, да, він може там машину.
Добре, або я перезвоню по закінченню замовлення, так сказати.
Окей.
Нам дали інфу про ціль досить точно, далеко їхати не прийшлося і в принципі людина не йшов і досить швидко, прям по таймінгу. І відомо, куди він направляється. Направляється він на лісопилку, але нам треба зараз... Да, нам треба зараз не вмерти по дорозі. Так, синя беха, це він? Синя беха, це вроді як і навіть він. Так, а ну давайте. Він мав бути на фурі, але він, по-моєму, триста тридцять сьомий? Да, триста тридцять сьомий, все. триста тридцять сьомий, піджачок, все ясно. Давайте придумаємо, як ми його зараз вб'ємо. Ой, друже, друже. Не поможеш, машина зламалась.
Тебе?
Да.
Тебе є рем... ремка, ремка?
А, ні, в мене немає ремки. Ну, можу подивитися в багажнику.
Давай, давай. Так, давайте зараз ми придумаємо. Бронік у нас надітий. Ага, зрозуміло. Підніми руки. Руки підніми.
Дорогой дневник, мне не подобрать слов, чтобы описать боль и унижение, которые я испытал сегодня. Моя жизнь поломана навсегда.
Так. Ціль у нас під цим. Давайте, щоб не було нікого тут рядом. І без лишніх движень. Просто підніми руки. Я задам пару питань, де ж тобі скажу і все.
Добре, дякую зараз.
Ха-ха-ха. Все, бідний пацанчик, кінець йому. Друже, дивися. Це не пограбування. А, напевно, просто якась людина дуже хоче твоєї смерті і, напевно, ти щось нагрішив в цьому житті, тому вибач. А, мені заплатили за це, тому все.
Стій!
Стій. Все, друже.
А в тебе є YouTube канал?
<laughs> Опа, перша місія вже успішно виконана, і на диво без проблем. І все гарно вийшло. Настав час брати нове замовлення, бо доляри самі курва в кишеню не залізуть. Зустрівся з наступною людиною я досить дивним способом. Ми врізались, потім він під'їхав, і я знайшов момент, коли запитати, чи не цікавлять його мої послуги. На що я получив відповідь: звісно, цікавлять. Сказав, що ціль ось-ось має під'їхати до Л С К. Ключовий момент був в тому, що він сказав: стріляй в того, кому я пожму руку. Це був свого роду знак. План придумав за хвилину, найкраща позиція, з якої мене не сильно було видно, і там не ходять люди, була верхня парковка. З допомогою машини я переліз через стіну і мав можливість дивитися за ціллю. Так гладко, на жаль, як минулий раз не сталося, але ситуація вийшла дуже смішна. У мене середнє налаштування в G T A і в руках ревік, а не снайперська гвинтівка. Тому бачив я все погано. Люди були чуть розмиті і відрізнити один від одного було нереально, і попасти було не так легко. В один момент бачу, заказчик жме комусь руку. Подумав я, і тут мій вихід. Прицілився і зробив постріл. Зняло всього дев'яносто хп, і іменно для такого випадку в мене був карабін. Я його швидко дістав, поки ціль не змилася, і успішно добив. Швиденько сів в тачку і дав курва по тапкам. Домовились ми на зустріч біля банку. Тут під'їжджає заказчик і курва чуть не всикається. Через сміх говорить, що я не того грохнув. Йоп твою мать. Виявляється, людина, яку я застрелив, була власником курва того Л С К. І чел вирішив просто пожати руку. Робота в мене специфічна, тому куди без зайвих жертв. Ми пропустили цей момент, я знову виліз на дах, но на позиції були свідки і не один. Е, приїхала швидка, якийсь лівий чел, заказчик і моя ціль. Хто з них хто, я не бачив, бо картинка розпливається із-за поганої графіки.
Но бачу, тут хтось жме руки. Але де заказчик і де курва ціль, я не зміг зрозуміти. Прийшлось стріляти наугад, з надією, курва, попасти. Я зібрав всю силу в палець і ним нажав на курок. Е, ціль сіла за машину, як тільки получила хедшот. Медик взагалі стояв в ахуї, нічого не розумів. Прийшлось добити з карабіна. Е, забув сказати, що після кожного завдання приходиться передягати, щоб не спалили. Фух, вроді все. Під'їхав назад до банку і все було ок. Я вбив того, кого треба. Того вбив, а, а не іншого, бо зараз буде дуже-дуже печально. А, так, маска на мені, все, змиваємося звідси. У мене машина швидка. Ой-ой-ой. Це, а, це мій заказчик, це якраз. Скажи, будь ласка, що я того, того, скажи, будь ласка. О! Я взяв всього п'ять тисяч, так як під час роботи виникли деякі проблеми. Думаю, я нормально оцінив. Взяв невеликий перепочинок і через пару днів взявся за нову роботу. Ціль була поліцейський, винагорода була досить непогана. Я взяв друга в підкріплення і свою рідну страховку. Наш план був дуже херовий. Приїхали на локацію, взяли спорядження, видав другу ППшку і ми мали викликати поліцію. І на виклик мала приїхати іменно та людина, яка нам треба. О чудо! Так і сталося, а хоч з тим сьогодні повезло. Далі наш план зайшов в тупік, коли приїхали не один, а два поліцейських, і ще й з фуловими броніками і куча всього іншого. Я зараз оцінив свої шанси до приблизно нуля. Поки я запудрював якоюсь фігньою мозги поліцейським, мій друг різко дістав ПП і почав гатити. Ну ось курва не задалось. В ПП всього шістнадцять патрон, що проти броніка і фул хп взагалі ніхуя. І я зі своїм сраним револьвером, з якого курва стріляти не вмію. Я вистрілив чотири рази і ні один з нього не попав. Логічно, що нас попустили як ботів, дальше підняли, наділи наручники, посадили в свою прекраснішу автівку і повезли в тюрму. По дорозі в тюрму я відчував прекрасні емоції і прилив сили. На жаль, сила курва прийшла занадто пізно. Нас швиденько оформили, забрали зброю, все, що було нелегальне. Посадили мене курва по всім статтям, яким тільки можна було. І сів я разом зі своїм корішем майже на дві години реального часу. Це просто дивовижно. Дивовижно. Що, що продати? Кого продати?
Що продати? Нічого не треба продавати. Паспорт, кажу, дайте, будь ласка.
А я можу почку продати.
За скільки?
А на що вам паспорт?
<laughs> За скільки?
М?
А на що вам паспорт?
Да ми по-ельфійськи говоримо.
Дістав паспорт.
Ой, дякую вам, добродушна людина.
Да, я вам дякую, що посадили мене на годину сорок.
Це не я виноват.
У мене була, в мене була задача, і задача провалилась, тому що я, ну, косий. І це теж правильно.
<laughs> Ви хотіли карабінчики зафармити?
Ні-ні-ні-ні-ні, зовсім інше. Давайте підводити підсумки. Було смішно і цікаво попрацювати на такій роботі. Е, закінчило все як в багатьох фільмах, я получив курва по заслугам. Надіюсь, відос і мої старання заслужили твоєї вподобайки і підписочки. Дякую кожному, хто додивився до цього моменту. Дякую за перегляд, всім удачі, слава Україні!